Багато людей зараз кажуть, складно знайти роботу, ніхто не відповідає, всім подавай ідеальних. Але правда в тому, що більшість просто не наймають через відсутні базові софт-скіли. Ви можете бути дуже хорошим спеціалістом, володіти купою технічних програм чи знати багато чого. Але якщо у вас немає цих навичок, то оберуть іншого кандидата. І я зараз не перебільшую, бо я бачила це з двох боків, і працюючи в наймі, і на фрілансі, і зі сторони замовника або керівника, який шукає працівників. Тому сьогодні буде просте, але болюче відео. Які софт-скіли реально важливі, якщо ви хочете отримати роботу і не втрачати можливості на рівному місці. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я експертка з особистих фінансів, з інвестицій на фондовому ринку. І на цьому каналі я ділюсь лайфхаками, порадами щодо інвестицій, щодо фінансової грамотності і загалом допомагаю українцям будувати здорові стосунки з грошима. Тож, якщо вам цікава ця тема, то не забудьте підписатись. Перше. Уважність до деталей. Звучить доволі банально, але це одне з найчастіших місць, де відсіюються сильні кандидати. Розкажу приклад з мого досвіду. Будучи фрілансером, я подалась на один проект, і з тридцяти плюс кандидатів я пройшла одна. І знаєте чому? Бо всі решта надіслали тестове просто не туди, куди було написано. Здавалось би, дрібниця, але вони ну просто проігнорували інструкцію і все. Але це не дрібниця для замовника, це сигнал. Людина не читає, не перевіряє, не вміє фокусуватись. І, звісно, ніхто не хоче працювати з тими, кому треба все сто разів пояснювати. Друге – відповідальність і виконання до кінця. Дуже часто люди погоджуються на тестове і зникають. Обіцяють щось надіслати і не надсилають. Це базовий розрив. Бо для мене, як роботодавця, це означає, на тебе не можна покластись. Вміння доводити до кінця те, що пообіцяв, це soft skill номер один. І він уже відрізняє вас від вісімдесяти відсотків кандидатів, які просто не тримають слово. Третє. Вміння комунікувати чітко і зріло. Це не про те, щоб бути приємним, це про вміння відповідати структурно і по суті. Не ага, ок, я подумаю, а відповісти по суті, уточнити, якщо щось неясно, попередити, якщо не встигаєш. Це не навичка бути соціальним, це навичка вести справу, і більшість реально валиться просто на цьому. А потім дуже багато недомовленостей, неправильних очікувань і так далі. Четверте. Уміння слідувати базовим правилам. В кожному проєкті є рамки, формат, правила. Якщо вас додали в робочий час, значить треба його читати, що там пишуть. Якщо в завданні написано відправити до сімнадцятої нуль нуль в пі ді еф форматі, то не варто надіслати лінк в коментарі о десятій вечора. Це не про якісь суворі правила, це про повагу до часу кожного і про здатність працювати в команді. І якщо ви на старті не робите цього, то, звісно, ніхто вас не найматиме, бо далі буде тільки гірше. П'яте. Самостійність у базових рішеннях. Ще один момент, на якому часто валяться – очікування, що хтось скаже, що далі. Коли замість запиту типу «я зробив ось це, ось мій результат, що думаєте, що потрібно зробити далі», людина просто пише «то що мені тепер робити?».
Звісно, якщо ви тільки на етапі стажування, це все окей. Але якщо ви вже давно працюєте і перепитуєте кожне слово, то в якийсь момент вашому керівнику це набридне, і він найме більш самостійну людину. Я вже мовчу про те, що несамостійних людей не підвищують і зарплату їм не піднімають. Жоден з цих скілів, здавалось би, не є складним, але саме на них зливаються сильні кандидати. Якщо ви уважно читаєте умову, ви виконуєте обіцяне, ви нормально комунікуєте, не створюєте хаос і не чекаєте інструкцій на кожен крок, то ви вже на голову вище більшості кандидатів. І це той випадок, коли не треба бути ідеальним, треба бути просто адекватним для того, щоб вже бути краще за вісімдесят відсотків. Софт-скіли – це дійсно не щось додаткове, і в двадцять п'ятому році це те, що вирішує, чи взагалі вам дадуть шанс, бо технічному можна навчити, а от замість вас читати, відповідати і мислити точно ніхто не буде. Поділіться в коментарях, чи ви погоджуєтесь з цим, які ще софт-скіли ви би сюди додали, або з яким досвідом ви стикались, які софт-скіли ви вважаєте варто розвивати і взагалі на чому робити акцент. Буде дуже цікаво з вами подискутувати. А в мене на сьогодні все. Якщо вам було цікаво і корисно, то не забудьте поставити лайк і підписатись, і до зустрічі в наступних відео.